Шановні колеги, всім добрий день. Канал Будні Свиновода. Я Олександр, радий вас вітати на нашому YouTube каналі. Знаходимося біля наших безхвостиків, біля наших дівчаток. І сьогодні у нас мова піде про породу Велика Біла, її особливості. Ну і, друзі, зробимо таку коротеньку рубрику. Якщо вона вам зайде, якщо ви її одобрите, будемо продовжувати в тому ж самому дусі і будемо розбирати інші породи свиней, які вирощуються на нашій рідній ненькій батьківщині, на нашій Україні. Значить, якщо оця от рубрика вам сподобається, прошу підтримати її лайком, написати в коментарях, що ви будете очікувати продовження. Ну, а ми, в свою чергу, зробимо все від себе можливе, щоб ця рубрика була цікава і корисна безпосередньо для всіх. Всі породи свинок, які вирощуються на території України, поділяються на три категорії. Це універсального направлення свині, це м'ясного направлення і сального направлення свинки. Сьогодні ми разом з вами поговоримо і розберемо таку породу універсального напрямку продуктивності, як Велика Біла, і зупинимося на ній трішечки конкретніше. Порода була створена у 1856 році у графстві Йоркшир, Англія, за що і довгий період часу носила цю назву саме порода Йоркшир. І на сьогоднішній день свинки великої білої породи американської і канадської селекції називаються Йоркширами. Ну, а в 1885 році ця порода отримала назву Велика Біла. Буквально 10-15 років тому назад порода свиней, яка користувалася величезним попитом, величезною популярністю, і навіть на сьогоднішній день порода, яка приймала участь у виведенні усіх пород свинок, які на сьогоднішній день розвиваються і розмножуються і вирощуються на території України. Тому що ця порода є основною лінією у системі гібридизації і відіграє дуже-дуже важливу роль у свинарстві. До позитивних особливостей цієї породи відноситься це багатоплідність, кількість поросяток, які вони народжують 12-13 і більше. Це гнучка генетична лінія, дуже гарні материнські властивості, дуже гарний і спокійний темперамент, гарна молочність. Висока стресочутливість також відноситься до переваг безпосередньо цієї породи. Також, що позитивно рекомендує цю от породу, то абсолютно невибагливі вони до кормів, до утримання. Це дуже-дуже немаловажно враховувати. До основних недоліків я би відніс один єдиний момент, який цій породі притаманний, це схильність до ожиріння. Тому потрібно контролювати якби безпосередньо жири, білки і вуглеводи, не перегодовувати, не загодовувати ці породи, тому що якраз от оцей нюанс, на який я акцентував, потрібно враховувати. Що стосується наших дівчаток, то це чистопородні свинки великої білої, бельгійської селекції. Запитували мене хлопці стосовно, який у них зараз вік. Значить, хрячок і оця свинка, вони були браті із одного виводка, це братик і сестричка. В послідуючому вони схрещуватися не будуть, будемо купувати спермодози для того, щоб, ну, відповідно, лінії їхні не пересікалися. Значить, вік їх 28 числа буде рівно 5 місяців. Ці три свинки, вони взяті із іншого виводка, вони на 3 майже недільки менші за першу групку. Ну і дві інші свинки, які знаходяться в іншій загороді, вони також, відповідно, на 3 недільки менші. Що стосується, друзі, також провели ми сьогодні їм обов'язкові процедури гельмінтогонки. Можна так сказати, уже третій раз за період відлучки, тому що після відлучки в тому місці, де я їх купував, на племрепродукторі, вони були оброблені усі альбендазолом. Після того, як я їх привіз до себе на господарство, через місяць після появи їх на господарстві були вони у мене оброблені бровермектином. Зараз же, друзі, такий вік і такий термін, в який потрібно нам було їх обробити знову препаратом. Комплексний препарат бровермектин, також профілактує він різного роду чесоточні захворювання, ну, але ми більше склоняємося і більше профілактуємо саме гельмінтогоночку. Буквально через 1,5 місяця будуть вони в нас оброблені уже вакциною від парвовірусної інфекції, 1,5-2 місяці, тому що, ну, під певні терміни ми їх підганяємо раніше, аніж потрібно. Вони у нас не повинні йти у процес запліднення. Трішечки ми, в принципі, і ріст, і розвиток, темпи росту їхні уповільнили за рахунок того, що кількість білку у комбікормі ми зменшили. Разом з тим ми досягаємо і добиваємося такого рівномірного розвитку, нема гіпермаси, і це, відповідно, якби не відгодівельні поросята, які усі звикли бачили. До ремок потрібен певний підхід, в принципі, за яким ми рухалися не один рік, і за тим же самим підходом ми і будемо рухатися. Схема, яка збоїв, в принципі, не давала, тому щось змінювати, видумовувати велосипед я сенсу не бачу. Значить, товариство, ще раз хотів би попросити вас, якщо вам оця от рубрика зайде, якщо вона вам цікавенька, я сподіваюсь, що вона вам зайде, тому що я старався, піднімав інформацію, читав. Ну і я думаю, як фахівцям і як знавцям, досить так цікавенько, жвавенько воно все пройшло, так і людям, які тільки хочуть розвиватися у свинарстві, Інформація цікава, і я думаю, інформація це якраз от те, що за спиною носити не потрібно. Але, як то кажуть, проінформований, значить озброєний. Ну а як користуватися оцією зброєю, вже вирішувати вам. Так що всім хочемо подякувати за увагу. Жара страшенна, спека страшенна, але рухатися, працювати і, що саме головне, рости потрібно. Значить, до нових зустрічей. З вами, як і завжди, був канал Будні Свиновода. Я Олександр. Дякую за увагу.